ЛЕГЕНДА ПРО ЗМІЄВІ ВАЛИ. Таємничий кордон слави українських предків. Це Змієві вали. Це не просто земляні насипи, а величезні і загадкові фортифікаційні споруди, що простягаються на сотні, а за деякими оцінками і до 2000 кілометрів по території України, переважно середній Наддніпрянщині. Вони є мовчазними свідками сивої давнини та незламної волі наших предків до виживання. Своєю поетичною містичною назвою Змієві вали завдячують давнім народним сказанням, які промовляють до нас із глибини століть. У них, як у відлунні епічних битв, розповідається про велетенського змія-людожера, уособлення ворожих кочових орд, що спалювали лани та пожирали людей. За найвідомішою легендою, відважні богатирі-ковалі, святі Кузьма і Дем'ян, або ж Микита Кожум'яка чи Борис і Гліб в інших версіях, здолали підступного змія. Вони впрягли його у гігантський плуг і змусили проорати землю від моря до моря, окреслюючи межі Руської землі, тобто Київської Русі. Вивернута земля, борозна і стала цим циклопічними валами. А виснажений надважкою працею змій, напившись води, тріснув і загинув. Ці міфи відображають споконвічну боротьбу осілого хліборобського народу, нашого народу, проти загроз зі степу, зображуючи ворога як жахливого міфічного змія. Вони сповнені гордості за наших пращурів, які завдяки надлюдській силі, хисту та волі змогли приборкати зло і встановити свої кордони. А щодо наукової точки зору, Змієві вали – це залишки деревоземляних укріплень та ровів, які утворювали ешелоновані оборонні лінії, що захищали осіле населення та столицю Київ від нападів кочових племен. Найбільш обґрунтована версія датує основну частину будівництва кінцем X – початком XI століття, відносячи їх до часів Київської Русі, князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого, які вміли мобілізувати величезні ресурси для захисту своїх земель.
Водночас радіовуглецеві аналізи деяких ділянок вказують на ще давніший час спорудження від II століття до нашої ери, а також до IV-VI століття нашої ери, що може свідчити про спадкоємність та використання попередніх укріплень, зокрема пов'язаних із черняхівською культурою та об'єднанням антів. Призначення валів. Вали, висота яких могла сягати до 15 метрів з ровами перед ними, служили для сповільнення та зупинки кінноти кочівників, зокрема печенігів та половців. Вони створювали непрохідну перешкоду, змушуючи ворога шукати обхідні шляхи або витрачати час на їх руйнування. Ця продумана ефективна інженерна система захисту втілює мудрість і організованість наших предків слов'ян. Цей титанічний проєкт вимагав планування, інженерного хисту та мобілізації тисячі, а подекуди і сотні тисяч людей. Він є свідченням міцності та централізації тогочасного державного чи племінного об'єднання на українських землях, спростовуючи сумніви щодо його могутності та спроможності здійснювати масштабні фортифікаційні роботи. Змієві вали є національною гордістю, адже вони втілюють велич і незламний дух українського народу, що століттями боровся за свою землю і зумів створити надійний оборонний щит, який слугував кордоном і форпостом цивілізації. Їхнє існування – це масштабний доказ того, що наші землі були колискою могутньої та організованої спільноти задовго до багатьох відомих історичних подій. Змієві вали – це не просто земляні насипи, а таємничий, величний пам'ятник незламному духу українських предків.